Не встиг дожити, долюбити і домріяти, не встиг дожити і до перемоги України. Саме такими словами сьогодні згадують про нашого захисника Романа Лебухорського. На подвір'ї Золотопотіцького ліцею сьогодні зібралася велика кількість людей на мітинг-реквієм, аби вшанувати пам'ять усіх захисників та відкрити дошку пам'яті, меморіальну дошку, присвячену Роману Лебухорському. Хлопець є випускником цієї школи, випускник 2003 року. А присутні тут згадували про Романа як патріотично вихованого хлопця, який був сильним та мужнім, ніколи не кидав своїх друзів і завжди приходив на допомогу. Роман брав участь у Революції Гідності. В 2016 році він пішов добровольцем на війну та служив у правому секторі. А потім підписав контракт з 10-ю бригадою. На момент смерті йому було всього 35 років. У нього було багато планів і багато мрій. Він завжди був таким патріотом і завжди говорив про те, що хоче жити в вільній і незалежній країні. Не стало Романа Лебухорського 12 березня 2022 року. Він до останнього мав зв'язок із рідними і розмовляв з ними по телефону. Власної сім'ї хлопець, на жаль, не мав. Завжди казав, що одружиться лише тоді, коли буде перемога в Україні. На стінах школи вже є одна меморіальна дошка, присвячена місцевій волонтерці, яка також загинула на війні. Тож тепер діти, які будуть проходити і дивитися на ці дошки, будуть згадувати і будуть пам'ятати, якою ціною зараз виборюється незалежність та свобода нашої держави. Вічна пам'ять і слава усім тим, хто боронив, боронить і буде боронити нашу Україну.